Вітаю, колеги! Ранкова кава на тему «Три свині від податкової» продовжується. І сьогодні серія номер два. Будемо говорити про свиню у розрізі П Д В штрафів. І чому я це вважаю свинею. Минулого разу було про Р Р О. Якщо ви пропустили, обов'язково подивіться. А уже на наступний тиждень я розповім про свиню з боку єдиного податку два відсотки, а вона одна з самих жирних. Гарного перегляду! Щоб не пропустити важливого, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, я випускаю кожного тижня, а навіть щодня, корисні відео. Ну а для тих, хто бажає отримати слайди, будь ласочка, не пишіть свій мейл під цим відео, а знайдіть в самій текстовці під цим відео посилання, за яким треба перейти і вказати мейл. І тільки в цьому разі вам надійдуть слайди. Тим часом я рухаюся і говорю про свиню другу, яку податкова підкладає платникам податків. А йдеться про П Д В-штрафи за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних. Всі ми з вами давним-давно пам'ятаємо, що діяв так званий ковідний мораторій на штрафи. Цей пункт п'ятдесят два прим один виписаний був таким чином, що за порушення податкового законодавства, вчинені протягом періоду з першого березня двадцятого по останній календарний день місяця, включно в якому завершується дія карантину, штрафні санкції не застосовуються, крім санкцій за. І далі йшов такий перелік, і якщо коротко, щоб цей перелік весь не наводити, винятки це були а, заниження ренти, П Д В і акцизу. І коли йшлося про заниження П Д В до сплати, штрафні санкції працювали. Заниження ренти, заниження акцизного податку до сплати, так штрафні санкції працювали. А в частині П Д В і акцизу коли не працювали? Коли не своєчасно зареєстрована податкова накладна, акцизна накладна. Ось ці штрафні санкції вважались такими, що вони є за порушення податкового законодавства. І ми з вами жили без штрафів дуже довго, з двадцятого року. А саме з цього періоду якраз були запроваджені нові санкції, розділ другий був в податковому кодексі виписаний в новій редакції. То фактично оті нові штрафні санкції у нас з вами навіть не було практики застосування. До сих пір багато хто навіть не знає, який розмір штрафу там за те чи за се.
Але війна все змінила, і в тому числі ковідний мораторій. Зовсім іншому пункті п'ятдесят два прим один ніхто не чіпав, він собі є, він живе окремо собі. І якщо платник податків хоче знати, що насправді з податками, він має почитати весь податковий кодекс від початку до кінця. Причому, якщо він дивиться в редакції Рада крапка гов крапка ю а, то не факт, що зміни, які прийняті за останній тиждень-два, є вже вмонтовані в цей податковий кодекс. Тому платник податків має прочитати від початку до кінця податковий кодекс, а також подивитися на Раді крапка гов крапка ю а всі проєкти, які стали законами за останній місяць, чи вони не вносять змін до податкового кодексу, і будете знати, як це все працює. Так ось, незалежно від п'ятдесят два прим один, він є, ви зможете загуглити, подивитися в кодексі, він як був, как было, так і єсть, а зовсім окремим пунктом шістдесят дев'ять крапка два, так, виписаний ось такий абзац. У разі виявлення порушень законодавства за результатами проведення перевірок до платників податків застосовується відповідальність згідно з цим кодексом, законами, контроль за виконанням яких покладено на контролюючі органи, з урахуванням обставин, передбачених пунктом сто дванадцять вісім дев'ять, що звільняють від фінансової відповідальності. сто дванадцять вісім дев'ять – це пункт, який в податковому кодексі каже, якщо форс-мажор, то звільняєшся від фінвідповідальності. Але ж станом на сьогодні нам уже роз'яснили, що форс-мажор, так, він підтверджений торгово-промисловою палатою листом лютого двадцять другого року, і він стосується усіх, кого це стосується. Але тільки не конкретної ситуації платника податку. Якщо ми хочемо скористатись саме цим пунктом, то ми маємо звернутися особисто в торгово-промислову палату, отримати сертифікат, що саме через війну, саме через якісь конкретні обставини це так вплинуло, що ми ось не, не змогли заплатити чи подати звітність. Це якщо не говорити за ще інший порядок, порядок двісті двадцять п'ять, про неможливість виконати обов'язки, покладені на платника податку. Я навіть про це ще зараз і не говорю. Червоним виділила те, що треба нам. При цьому вимоги законодавства щодо мораторію зупинення застосування штрафних санкцій на період дії воєнного стану та або на період дії карантину, встановленого Кабміном, не застосовуються. Цікаво, правда? Пункт п'ятдесят два прим один, він собі є, ви його читаєте і дивитесь точно, мораторій працює, санкції не мають права накладати. І є зовсім інший підпункт, який живе в зовсім іншому розділі, у якому пише, що ось той п'ятдесят два прим один не працює. Ну, таке у нас податкове законодавство. Давайте подивимося. Карантин у нас запроваджений з дванадцятого березня двадцятого.
Постановою Кабміну. Станом на сьогодні карантин продовжений. Наскільки я пам'ятаю, до тридцятого червня двадцять третього карантин продовжений. Щодо воєнного стану, він теж продовжений, десь до середини двадцять третього, так, ну, на дев'яносто діб продовжили. А що це означає? Ну, це означає, що все рівно мораторій під час карантину не працює. Відколи не пра-, не працює. І як поєднати взагалі оці дві норми? п'ятдесят два прим один, в якому пише мораторій, штрафні санкції не застосовуються, і зовсім інший пункт шістдесят дев'ять крапка два. Значить, у період з першого березня двадцятого по кінець карантину на штрафи за нереєстрацію, це вже я чітко зараз про П Д В говорю, штрафи за нереєстрацію, несвоєчасну реєстрацію податкових накладних Ч Р К діє мораторій і штрафи не застосовуються. Але дія цієї норми перестала працювати саме завдяки пункту шістдесят дев'ять крапка два, підрозділ десять, розділ двадцятий. І якщо подивитися, відколи, відколи це трапилось, сімнадцяте березня двадцятого року. Ось цей абзац, який ви бачите, шістдесят дев'ять крапка два, його вже змінювали кілька разів. Але зміна, скажімо так, оця, оця першочергова редакція, вона вже скасовує дію мораторію і дію пункту п'ятдесят два прим один. Чому я говорила про штрафи, а скотилася саме до П Д В на реєстрацію, несвоєчасну реєстрацію? Та тому, що в мене зараз щойно, щойно, щойно завершився онлайн-курс по П Д В. І всі питання, самі болючі по тій темі, вони мені попадають по адресу. Ви собі не, не уявляєте, скільки платників податків е, вляпалися саме от в цей штраф несвоєчасна реєстрація податкових накладних, а все тому, що ми звикли жити без цих штрафів. Ми звикли, що за несвоєчасну реєстрацію не штрафують. І так ми жили з березня двадцятого року. І зараз починають, як гриби під весняним дощем, вилазити ППРки до нарахування штрафів за несвоєчасну реєстрацію двадцятий, двадцять перший рік, початок двадцять другого. І це жахливо. А, а ось штрафи за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних. В залежності від прострочення це десять відсотків від суми П Д В, двадцять, тридцять, сорок і аж до п'ятдесяти відсотків.
А штрафна санкція під час воєнного стану, ота знижена, яку знизили дуже суттєво, це ви бачите, в залежності від терміну затримки два відсотки, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять. Такі низькі санкції застосовуються до податкових накладних Т Р К, складених з датою складення шістнадцяте січня і далі. Це означає, що ось такі величезні штрафні санкції десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, вони застосовуються по повній програмі за довоєнні ще періоди і за двадцятий, двадцять другий рік. Також те, до чого ми не звикли, оскільки це є нові санкції двадцятого року, які ще так і не застосовували, але вони існували. Це ті податкові накладні, а також Р К, які або нульові, податкові накладні нульові, або це є, ось дивіться, податкові накладні Р К складені на операції, що звільнені від П Д В. Тобто на звільнені операції. Раз. Податкові накладні Р К, які складені за нульовою ставкою П Д В. Два. Компенсуючі, так звані компенсуючі податкові накладні, ті, які ми складаємо самі на себе. Це є пункт сто дев'яносто вісім п'ять. Згадуємо, операції. Ми щось купили з П Д В, і наступив момент, коли ми починаємо оте, що купили з П Д В, використовувати у необ'єктних операціях, звільнених операціях, переводимо до невиробничого використання або негосподарська діяльність. От чотири випадки, коли ми маємо виписати компенсуючу. Багато хто нехтував, виписував, але не реєстрував. Ось штрафні санкції. Далі, компенсуючі, які виписують по пункту сто дев'яносто дев'ять, це їх називають розподільчі, так? Теж е, штрафна санкція. Ну, а також ті податкові накладні Р К, які ми самі на себе склали на суму перевищення бази, мінімальної бази над фактичною базою постачання. Ось шеренга тих податкових накладних Р К, які, якщо не своєчасно зареєстровані, то незалежно від прострочення вони штрафуються. У якому розмірі? два відсотки уже не від П Д В, а від обсягу постачання без П Д В. два відсотки від обсягу постачання без П Д В, але не більше тисячі двадцять за штуку. Ну, повірте, якщо таких податкових накладних є багато, якщо це підсумкові, зведені, щось таке, знаєте, то їх насправді є, цей штраф набігає дуже і дуже немаленький. Єдине, що, якщо це когось заспокоїть, не штрафуються ті податкові накладні, а точніше Р К, розрахунки коригування до податкових накладних, які є нульові, тобто у яких немає бази ні постачання, ні П Д В.
Ті, які обнулюючі оці, це єдине, що не штрафується. Також є, можна йти далі і за нереєстрацію податкових накладних Р К, незалежно від строку, тобто коли сплив той строк, який ми маємо взагалі для того, щоб зареєструвати податкову накладну Р К, взагалі п'ятдесят відсотків від суми П Д В. Ось. Якщо ж це нульові податкові накладні або ті, які ми виписали самі на себе, то, знову ж таки, незалежно від е, строку реєстрації, п'ять відсотків від обсягу постачання без П Д В, але не більше три тисячі чотириста за кожну податкову накладну. І ось тут ви так, можливо, слухаєте і думаєте, ну а як же норма, що закон не має зворотньої сили в часі? Ну як же? Дивіться, я теж пам'ятаю про цю норму і навіть її підняла. І вам щось хочу показати. А ви знаєте, який закон в Україні має найвищу силу закону? Конституція. Це є закон над усіма законами. Конституція. Після неї йдуть закони. Ну а далі вже по ієрархії. Так ось. Конституція має виконуватись безумовно. І в Конституції є стаття п'ятдесят восьма, яка називається так: «Закони та інші нормативно-правові акти». Звучить вона: «Закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи». Все те, про що ми з вами говорили, не пом'якшує, а навпаки підсилює. Далі в цій нормі сказано, ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визнавалися законом як правопорушення. Гарно. Обнадіює. Але є одне маленьке але. Бачите, ось тут є посилання, якщо ви загуглите «Конституція України», ви все те саме побачите, що я зараз демонструю. Ось бачите, є офіційне тлумачення частини першої статті п'ятдесят восьмої. Дивитись в рішенні Конституційного суду. Отже, під цю статтю є тлумачення Конституційного суду. А отже, нам треба подивитись, що там в тлумаченні. І якщо ви натиснете за цим посиланням, то вам відкриється офіційне тлумачення рішення Конституційного суду, де сказано наступне. В Конституції України стаття п'ятдесят восьма міститься у розділі другому «Права, свободи та обов'язки людини і громадянина», в якому закріплені конституційні права, свободи, обов'язки насамперед людини і громадянина та їх гарантії. Про це свідчить як назва цього розділу, так і системний аналіз змісту його статей. Ви розумієте, до чого ведуть? Що стаття п'ятдесят восьма, яку я щойно вам цитувала і пояснювала, вона є в розділі, а розділ називається і стосується громадянина.
а не суб'єкта господарювання. І далі висновок: тому Конституційний суд України дійшов висновку, що положення частини першої статті п'ятдесят восьмої Конституції про зворотню дію в часі законів та інших нормативно-правових актів у випадках, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи, стосується фізичних осіб і не поширюється на юридичних осіб. Ну, якщо всіх поділити на лише фізичних і юридичних осіб, то Ес Пе Де Еф О підприємці все ж таки перебувають в колі фізичних осіб. То є надія, що принаймні на них це поширюється. Але на юридичних осіб стаття п'ятдесят восьма не поширюється. Положення в частині першій статті п'ятдесят восьмої про те, що закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи, треба розуміти так, що воно стосується людини і громадянина фізичної особи. То швидше за все і до ФОПів теж не буде застосовуватися ця річ. А як вам? Ви скажете, ну ніфіга собі, а чим тоді будуть податківці керуватися? Що таки будуть брати норму зворотню, та, яка минула? А дивіться, податківці візьмуть податковий кодекс, а в ньому, нагадаю, є чарівний пункт одинадцятий, підрозділ десятий, розділ двадцятого, чарівний для податківців, в якому йдеться, що штрафні і фінансові санкції, штрафи за наслідками перевірок, які здійснюються контролюючими органами, застосовуються у розмірах, передбачених законом, чинними на день прийняття рішення. То, може, так і виглядає, що пункт шістдесят дев'ять два, який скасовує дію пункту п'ятдесят два прим один, він працює. Бо саме за цим пунктом будуть застосовуватися штрафи у нових розмірах. У нових розмірах. Ну і знову ж таки, знаючи наперед, що відповість податківець, для вас, для моїх підписників, я запиталася все ж таки. І знаєте, щоб в мене була чиста совість, що я не наговорюю, що я не напридумую, що я не залякую платників податків і не видумую нічого, так? Ось, значить, запитую податківців. Підключився працівник Вікторія. Запитую, виявили незареєстровану податкову накладну за січень двадцять першого. Мораторій діяв. Чи передбачена відповідальність за несвоєчасну реєстрацію податкових накладних? І підказую, підказую Вікторії, адже з першого березня двадцятого працювала норма пункту п'ятдесят два прим один. Тобто навіть при тому, що вона працювала з першого березня, я пишу по сімнадцяте березня двадцять другого.
Відповідь. Добрий день, вибачте, але на даний час відповідь на ваше запитання в базі знань відсутня. Саме так відповідають на це питання і паралельно з цим штрафують по такій ситуації, надсилають ППРки. До речі, я планую відновити живі зустрічі, які звучать як «Ранкова кава з Кавин у Львові». Якщо ви бажаєте взяти участь, напишіть комент під цим відео, для того, щоб я розуміла, наскільки велика аудиторія збирається і чи є необхідність у проведенні такої ранкової кави. Бережіть себе, захищайте себе, не погоджуйтесь на незаконні твердження податківців до тих пір, поки кожен з нас буде мовчати, вирішувати справу, я не знаю, хабарями, домовленостями і так далі. Отак і буде. Якщо ми всі будемо одностайні в тому, що норма пише ось так, давайте її виконувати. Тільки в такому разі ми зможемо щось змінити в цій країні. Ми з вами у частині податків, кожен у якійсь своїй частині. Дякую. Бажаєте професійно навчитись проводити податковий експрес-аудит? Тоді долучайтесь до курсу і до зустрічі!